Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Знову цей будильник. Ех, знову вставати в школу. Я так цього не хочу. Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні, як вже зрозуміли по назві відео і по обкладинці, сьогодні я покажу вам, як проходить мій шкільний ранок. І так, він шкільний, тому що я йду в школу. Дуже круто. Сьогодні п'ятниця, і тому це, в принципі, радісний день, тому що сьогодні останній день школи. Ну, а зараз я піду на низ чистити зуби і вмиватись. Так, де моя зубна щітка? А ось і вона. Витираємо лице і готово. Усе, тепер можна йти на кухню, тому що я вже чую, що дуже смачно пахне. Але спершу я хочу використати цей крем. Він, до речі, новий. Хто не бачив, я його розпаковувала в розпаковці. Це відео є на моєму каналі. Ось, тепер точно можна йти на кухню. Всім доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. М, у нас сьогодні млинці. Так, вирішила приготувати. Вау, круто, я давно їх хотіла поїсти. Ну, от якраз і поїсиш. Всім смачного. Я вже поїла, ну і, в принципі, можна йти збиратися в школу.
Мені, можна так сказати, частково пощастило через те, що в мене тут вже стоїть мій зібраний рюкзак. І так, я його зібрала з вечора, щоб зранку не бігати і не метушитися. Ну, а зараз будемо вибирати мені наряд в школу. Насправді я не знаю, що мені вдягнути, тому що погода, в принципі, не дуже й тепла і не дуже холодна. Та сьогодні мій вибір випав на цю чорну кофточку. Ось так вона сидить на мені. В принципі, прикольно. Я б ще хотіла вдягнути ось таку заколочку у вигляді метеликів, але мені здається, вона сюди не підходить, тому вона залишається вдома. Усе. Ну, а зараз я хочу нафарбувати собі вії. Так, де моя туш? А, ось вона. І також ще хочу намалювати свої губки мій, моїм новим блиском для губ. Готово. На цьому все. В принципі, можна йти далі збирати школу. Беру свій телефон, рюкзак і все, можна йти. Ну, я тут подивилась на себе в дзеркало, така гарнюня. Так, ну і все, можна виходити. Стій, доню, ти нічого не забула? Точно? Так, мамо, я нічого не забула. Добре, тоді гарного тобі дня в школі. Усе, можеш іти. Добре, мамо, і тобі гарного дня. Па-па. Все, бувай. Па-па, мамо. Па-па. Ну що ж, а на цьому мій шкільний ранок підходить до завершення. Зараз я вже буду йти на шкільний автобус і їхати в школу. Ну, а на цьому моє відео підходить до завершення. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!